Коли в тебе насичені тренування, робота і постійний рух, важливо, щоб хоча б з їжею все було просто. Саме тому доставка FOODEX завжди поруч і підтримує нас щодня. Це Катя, вона організовує змагання. Це тисячі дрібниць, постійні дзвінки і мінімум часу на паузи. Їй важливо мати стабільну енергію протягом дня, і правильна їжа допоможе їй тримати темп. Це Макс, наш тренер. Його день починається в залі і часто там же й закінчується. Навантаження, відповідальність за інших і за себе. Йому потрібне збалансоване харчування, чітке та продумане, без випадковостей, саме таке, як у FOODEX. Це Гріша. Він тільки-но закінчив тренування. Тіло втомлене, а робота тільки починається. Відновлення. Якісна їжа після навантажень – основа прогресу. І тут FOODEX знає, що робити. А Настя? Настя любить солоденьке. І коли це не просто смачно, а ще й корисно, це взагалі ідеально. FOODEX – це готові раціони, продумані до деталей. Смачно, зручно і з користю для тіла. Ми розпаковуємо, ми їмо, і ми рухаємось далі.